Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Щиро дякую вам за ваші коментарі, вподобайки, за те, що ви дивитеся цей контент. І, як зазвичай, у нас три позиції. І ви інтуїтивно вибираєте свою. Будемо дивитися підказочки від Таро і що чекає вас сьогодні. Приблизно, так? Приблизно, що чекає вас сьогодні. Гаразд. Перша карта, карта номер 1. Десяточка жезлів. Ви знаєте, це або забагато на себе берете, тобто ви набрали на себе, наприклад, дрібних якихось обов'язків, підзаробітків і тому подібне. У вас уже перебор. І ви не бачите, ну як сказати, прояснення. Це коли людина хоче щось встигнути, хоче щось доробити, обсяг, дуже великий обсяг роботи, так? Але, мої дорогенькі, будьте обережні, це і перевтома, це і коли енергія буде, знаєте, перегорання, як ще говорять. Ви трохи переробилися, ви останнім часом або забагато в голові крутиться у вас, або дійсно в руках. Тобто працюєте, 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 і просвіту все ж таки не видно, не видно грошей. До речі, з цієї карти не видно грошей. Тому порада, передивіться те, що ви робите. Щось відкладіть, можливо, на пізніше. Візьміть тільки те, що важливо. Це коли, знаєте, така розгубленість, ой, треба і тут зробити, ой, і тут, а там, де тонко, там і рветься. Будьте обережні, мої дорогенькі, бо ввечері може і спина боліти, хтось переробився взагалі. Ось, можете не донести себе, не те, що ось як тут свічечки несе, так, до пункту призначення. Тут і себе можете не доволочити. Карта номер 2. Королева жезлів. Ви знаєте, ви сьогодні сяєте, ви сьогодні приваблива, дуже така енергія від вас відходить. Хтось, можливо, змінить свій імідж, хтось, можливо, збирається, у когось є бажання себе десь показати. Це, з одного боку, активна, атрактивна карта, так, сексуальна, магнетична. Це кішка, яка гуляє сама по собі, звичайно. Але карта каже, довіряйте собі, не, як сказати, зараз, зараз, зараз.
Довіряйте собі. Гаразд, не може прийти мені це слово. Ось, не сумнівайтеся в собі, довіряйте собі. Ось якось так. Тому що тут, знаєте, коли ви собі більше будете довіряти, що ви зможете, я зможу тут, я зможу це, я зможу організувати, я досягну. Повірте мені, ви все зможете досягнути. Ось якось так. Ось якось так. Карта номер 3 у нас іде. Цей відлюдник. Карта говорить, в першу чергу, мої дорогенькі, відійдіть від усіх. Побудьте на самоті. Один сам собою. Тобто, подумайте, поміркуйте над своїм життям, над своїм внутрішнім світом, ваші бажання, ваші мрії, ваші цілі. Розкладіть все по поличках, розберіться. На всі ваші запитання є відповіді у вас самих. Ваша інтуїція вам підкаже. Шукайте свій шлях, шукайте своє вирішення якихось питань. Ось, копайте глубже. Це той колодязь, в якому всі скарби знаходяться саме у вас, цей колодязь. Ось, а можливо, комусь дійсно захочеться побути на самоті, помедитувати, можливо, або просто перепочити. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!